Ви досі записуєтесь до масажиста за два тижні наперед е, і платите йому так, наче він запускає ракети в космос. Головне питання економії часу та грошей. Чи справді людські руки незамінні, чи це просто застарілий стереотип? У SpaGalaxy ми сповідуємо філософію термального мінімалізму. Це означає, що вам не потрібні сотні складних програм, у яких можна заблукати. Вам потрібен один, але ідеально налаштований гідравлічний удар у правильну точку. Експерти довели, що поєднання гарячої води температурою тридцять вісім градусів е, та потужного стабільного струменя е, творить дива. Всього п'ятнадцять хвилин у такому режимі прогрівають глибокі м'язи та розбивають солі ефективніше, ніж година ручної роботи втомленого фахівця. Жива людина може мати поганий настрій, слабкі руки або просто халтурити. Наші помпи та форсунки не знають втоми, вони працюють як швейцарський годинник, завжди з однаковою бездоганною інтенсивністю. Навіщо витрачати час на дорогу та незручні розмови про погоду? Отримайте доступ до професійної терапії, терапії у себе вдома. Це інвестиція, яка окупиться за півроку відмови від платних сеансів. Звертайтеся до лідерів ринку SpaGalaxy прямо зараз. Ми підберемо вашу ідеальну масажну зону. Підписуйтесь та дзвоніть.